Вітаю, вітаю, друзі, на каналі MincuLincu. Сьогодні вам буду розповідати таку історію, яка зі мною сталася. Я взагалі в шоці від того часу, скільки я взагалі тут є. За 10 років я багато чого бачив. Як я вже тут з 2014 року в Польщі працював з різними людьми, з різною категорією, але ще такого свинства, такого взагалі я не бачив, не знаю. Багато людей говорить по-різному. Звісно, <clears throat> негарно своїх людей, як то кажуть, обговорювати. І я так само українець, але все ж таки є велика різниця. Тож розповім, що взагалі було, яка ситуація в мене сталася. Після того, як я повернувся з Австрії, так як я вже вам говорив, ви мене запитували завжди, як відносяться до українців. От, як поляки відносяться до українців, і як я відношуся, і як взагалі українці між собою відносяться. Я не дуже би хотів порушувати такі різноманітні теми, бо знаю, що зараз будуть критикувати. Я і так дуже багато видаляю провокативних таких коментарів, тому що я взагалі не про то веду канал. Мій канал є подорожуючий, розважальний, про все, про все, тільки не про різноманітні плітки і якісь наклепи. Але стосовно моєї ситуації, що зі мною сталося. Так як після операції в мене не був дуже великий вибір в роботі, тож я знову пішов працювати в ресторан. І в ресторан я пішов працювати дуже дорогий. Там взагалі ну, 5 зірок. Люди туди приходять непрості, кухня там дуже дорога. Ну і так як я не є повар, бо я повар-самоучка, ну і випала мені така нагода. Випала нагода, там треба було повара, я прийшов, пройшов розмову з шефом кухні. Ну і шеф кухні сказав, типа, сказав, як ти сподобаєшся, типа, поварці, ну там така повариха, не знаю, як її назвати, напевно, повариха. То, каже, ти залишишся там працювати. Ну, добре. Сказав він мені приходити на наступний день. Прийшов я на наступний день. Все почалося, що там треба було форма. Ну, взагалі в кожному закладі майже видають форму. Там кітель або ну, там футболки, ну, як то завжди всюди всі заклади. А тут <clears throat> якогось дива мені не видали, тож я прийшов в своєму одягу був.
Прийшов я на перший день, познайомився там з такою однією, не знаю, як назвати, куклою, буду казати кукла. Я просто в шоці, я би ніколи не подумав, що зі мною таке взагалі станеться, таке неприємне. От, прийшов я на перший день, вона мені показала кухню, розповіла, що і як, що там, яка кухня, що ми робимо, яку ми продукцію ми готуємо, що ми приготовляємо. Ну, і тут, ну, так як я змінював роботи, тому що я завжди працюю тільки за гроші. Я працюю за гроші, там, де нормально платять, тобто ти приходиш, працюєш і отримуєш нормальну зарплату. Цього я навчився. Я ніколи не працюю. Як десь починають обманювати, не платять, чи не виплачують, чи якихось премій немає, я відразу звільняюся. Ну, мені запропонували ставку, хорошу ставку запропонували, тому що не всюди, навіть у Варшаві, в столиці, пропонують хорошу ставку. От. Запропонували мені ставку, тому я й погодився. Ну, перший день у нас такий був знайомства, ми там знайомилися, та кукла сказала, звідки вона є, я сказав, що я зі Львова, вона сказала, що в неї погані враження, тільки вона сказала, що в неї погані враження про людей з заходу, все, все. Просто мене заклинило, бо тому що я, наприклад, не можу ділити людей якісь з заходу, зі сходу і так далі, і так далі. Є ментальність інша, менталітет зовсім інакший, все є інше, але я ніколи не ділю людей. Різниця є. Якщо кому цікаво почути мою думку, то різниця є між тими людьми, але я не висловлюю ніколи думку. Тільки я це почув, все, я вже зрозумів, що буде гостро. Але так як я не хотів вже бігати по тих співбесідах, думаю, вже знайшов, вже мені запропонували на перший день. Тому я думаю, я спробую себе в такій кухні. В такій кухні, тим паче, я ще не працював, тому що кухня дуже дорога, на високому рівні. <clears throat> От, ну і почала вона там, ну, перекидувалися словами. Я зрозумів, що все, та людина мені не сподобалася. Ну, от просто, от не знаю, у вас, напевно, теж таке є, коли ви знайомитеся з людиною, і вам людина просто не по душі. Все. Людина вам не по душі, і вона вам не лежить, і, ну, що б ви не робили, ну, просто людина не буде вам лежати до душі. Ну, неважливо.
От, пройшов перший день. Я так зрозумів, що кукла, бо там люди позвільнялися з роботи, вона лишилася там сама, і тому вона почала керувати. Вона там почала керувати, там почала з себе показувати невідомо що. Я це все помічав, я мовчав. Вона там почала мене вчити, ну, тому що кухня є одна, так? І десь є, наприклад, кухня, де є стандарти, наприклад, де ти мусиш робити так, викладку робити так, декорування так. А в цьому закладі ні. В цьому закладі не було взагалі, не було таких стандартів якихось таких конкретно, то вже я потім через місяць зрозумів, що не було взагалі жодних стандартів. Але кукла просто, як то кажуть, домінантка, вона любить домінувати і думає, що їй в житті отак буде просто. На другий день я прийшов, так само в емоціях був взагалі шокованих, тому що я тільки слухав, чув у свою сторону, це «Як ти зробив? Це не так». Потім вона видає, наприклад, Данія, і в неї все ідеально. Ти все, що не робив, то все було погано. Ну, я мовчав, думаю, ну, вона ж там працює в тому закладі, я мушу вчитися від неї, від її досвіду. Тобто, ну, я не буду з нею сперечатися, так, бо вона має досвід і працює там. Ось. На третій день так само я вчився робити продукцію, все, що би я не робив, все було погано. Що би я не робив, все було погано. І просто такі люди взагалі собі не здають справи. По-перше, вона є за кордоном. Це взагалі гра відіграє роль. Не знаючи ні мови, нічого, таку собі просто корону повисила на голову, що я вже через день почав шкодувати, що я туди прийшов. А ще просто роботи дуже багато. Там дуже роботи багато, резервацій дуже багато, банкетів дуже багато. Ну і <clears throat> я все рівно знав, що робота є роботою, працювати треба, ніде не є так просто працювати. Хороша ставка, можна потерпіти, можна навчитися і так далі. Якби я тільки знав, що мене чекає в майбутньому взагалі, що вона там задумовувала, що в неї взагалі в голові, які мурахи в неї лазили в голові, це просто я би ніколи навіть не погодився там. Потім на третій день я вже прийшов і, ну, як ви приходите на роботу, ви самі знаєте, приходите на роботу, день-два працюєте, потім на вас дивиться шеф, там, чи шеф-повар, чи адміністратор, будь-який заклад, чи в яку там приходите сферу роботи, на вас дивляться, ви ну, надаєтеся, виконуєте обов'язки, ви підходите. Ну, так само і ви дивитесь, якщо вам підходить, ви лишаєтесь, так? Тоді вас забирають на розмову і запитують, ви лишаєте чи ні.
То мене тягнули 2 неділі, 2 тижні я працював, 2 тижні я працював, поки мені скажуть, що я підходжу. І так я пропрацював цілі 2 місяці. І мені взагалі, чи підходжу, чи не підходжу. Тільки я чув від тієї кукли одне єдине. Тобі що, не пасує робота? Тобі що, не пасує робота? Ти чимось незадоволений? В такому, типу, плані. Ну, історія дуже довга, дуже довга. Я навіть не знаю, як її розформулювати, аби вам то все розповісти. Відтоді мені така попалася в житті людина, така попалася в житті, що я вам скажу так, дуже важко в цьому світі залишатися людиною. Дуже важко залишатися людиною. Тому що після таких людей ти вже не знаєш, як відноситися до людей. Ти не знаєш, як уже спілкуватися з новими людьми, з якими ти познайомишся. Тому що в тебе просто вже є досвід, і ти знаєш, що ти можеш знову, на що ти можеш натрапити. Я натрапив на дуже неприємне, на домінантку, на ненормальну хвору жінку, яка самовлюблена і яка, наприклад, як ти щось робив краще, вона це бачила і вона починала критикувати, ну, говорити, що це дуже погано, це не так, це не так, це не так. Чому я почав це помічати? Сталося так, що прийшли до нас нові люди, нові повара з досвідами, які вчилися на поварів, які пропрацювали один там щось 10 років, другий там теж щось майже біля 10 років пропрацював. Люди, які пропрацювали в харчовій сфері, вони вже з досвідом прийшли, і тоді ця кукла побачила, що ну, тут прийшли такі, яким вже не розкажеш. Яким вже не розкажеш. Я не знаю, можливо, це моя така думка і моя помилка, що я так просто дозволив по собі їздити. Але я завжди вихований, стараюся поважати людей і взагалі не фиркати, тому що я прийшов, людина там працює, вона мене має мені показати, як і що і по чому. Тому історія, друзі, дуже довга. Як вам буде цікаво, залишайте коментарі, чи ви теж взагалі зустрічалися з таким поганим досвідом, як я. Відтоді я продовжував там працювати і бачив, що там ті повара мені взагалі не звертають увагу, там кожен собі працює, відповідає <coughs> за свою роботу. І тим паче, коли ми працювали, видавали, наприклад, якісь здання, То шеф-повар провіряв, потім менеджер провіряв. От. Тому ми так просто не видавали офіціантам ті даня, блюда, а ми видавали, провіряли там шеф-повар і провіряв адміністратор. Тоді забирали офіціанти. Тому я не можу зрозуміти, чому та кукла так пінилася від того всього. Вона там таке робила, таке робила, що такі падлянки робила. Як я щось видаю, вона біжить, забирає ту тарілку, я погано виставив, я погано виклав. Ви розумієте, за всі 2 місяці, скільки я не пропрацював, я постійно робив завжди погано. Погано. Скільки я був з нею в зміні, я робив завжди погано. Не так поставив, не так виклав, не так прикрасив, не так задекорував, не настільки поставив, не так посмажив. Просто була просто катастрофа. Я вам скажу, такі люди зустрічаються дуже рідко, а взагалі я би побажав вам не зустрічати таких людей, з таких самовлюблених, таких з високомірних, які собі ставлять корону і думають, що вони вже прям взагалі невідомо хто. Але на кожного своя кара прийде, кожен своє знайде, як то кажуть. Хоча я міг там, вона мене просто допровадила до того, що я просто вийшов геть з роботи. Я вийшов з роботи, я зрозумів, що мені така нервотрьопка не треба, мені таке взагалі нічого, ну, такі психойоби не потрібні, тому що я зійду з розуму з тою людиною, якщо я буду перебувати і працювати з такою людиною. Якщо ви мене запитаєте, що чому я там не пішов, не пожалівся там шефові, чи ще щось, чи ще щось, просто я почав вже дізнаватися про саму функцію тієї роботи, і мені просто вже душа не лежала до тієї роботи. Все. А ще коли я отримав зарплату, я зрозумів, що я себе сам дав обманути, обдурити, тому що зарплату я отримав не таку, як мені говорили, і взагалі премію я отримав за банкети, які там додатково ми там робили банкети. Тоже я був в шоці від тієї премії. Тому, друзі, якщо ви пишете і думаєте, що за кордоном все так легко, я знаю, що зараз будете всі писати, що то їдь додому, чи ще щось, чи ще щось. Ні, не для того розповідаю, а розповідаю для того, щоб ви просто собі розуміли, яких можна людей зустріти, навіть своїх земляків. Як би не говорили, що не можна погано говорити про українців, що треба добре говорити про українців, але я говорю завжди правду.
Так сталося, що я там пропрацював 2 неділі, вона там видзванювала до мене, випитувалася дуже, як працюють ті нові повара, бо вона не попадала з ними в зміну. Їй було все взагалі цікаво. Вони для неї теж робили погано. І саме, що було, я помітив одне, вона мене клювала, вона мене дзьобала, вона мені звертала увагу на те все. Але от тим поварам новим вона ані слова не сказала. Навіть я бачив, що ті повара робили якісь ляпи, якусь помилку, чогось там не додали до салату, я не звертав їм уваги. І я розумів, що вони теж туплять, що вони туплять взагалі всьому. <clears throat> І вона, я так зрозумів, можливо, в неї відношення до мене було через те, що я українець. Я українець, і в неї та самовлюбльонність така, що типа, ну, що от так гнобити, принижувати, що все погане робиш, все погане. От знаєте, як зараз психологи говорять, аби дітей не клювати, що вони погані, що вони погані роблять, бо то може повпливати на психіку. На мою психіку вже таке не повпливає, бо я багато різноманітних людей бачив. Тому, ну, але таких ще я в житті не зустрічав людей. Я бачив людей нервових, психованих, п'яних, ну, різноманітних людей бачив і в доброму, і в поганому настрої. Ось, але таких от людей, аби настільки були такі ненависні до того, я не знаю, деякі знайомі мої говорять, що, можливо, вона закохалася, можливо, вона втюхалася, нерівно, як то кажуть, дихала. Ну, вплоть до того, що і коли я виходив геть з роботи, вона закатала істерику, і це мені вже потім шеф сказав, що вона побігла до шефа, і хоча я міг піти до шефа і наговорити, що вона мене нервує, вона це, і сама за собою не бачила, коли робила якісь такі от ляпи, так? Сама тупила, і вона, типа, ну, я міг теж її за це здьоргати, але я просто не хотів її дьоргати, думаю, хай відповідає сама за себе. Ну і до того, що вона мене допровадила до того, що я взагалі страшенно рознервувався, я вирішив, що гроші того не вартують, треба йти геть звідти. От. Треба йти звідти йти геть, лишати, роботи є купа, я живу в столиці, я володію польською, я вже тут не перший рік живу. От. Тому я знайду щось краще. Хоча я знаю, що якби я там лишився, я би пішов до шефа, ми би це вирішили, цю справу. Але потім самі розумієте, як би взагалі працювалося. Ну як би працювалося? Воно би працювалося погано. І я знаю, що та людина би шукала якісь косяки, аби тільки мене підставити.
От такий, друзі, в мене неприємний досвід на роботі за кордоном. Так що, друзі, будьте, хто живе за кордоном, поважайте одне одного, на яких би ви посадах не були, що би ви не займали, скільки би ви не мали грошей, поважайте одне одного. Всі люди, всі люди і повинні поважати одне одного. Тому не можна з такою агресією, з такою ненавистю відноситись до людей. Тому що всі емігранти, навіть зараз і біженці, і емігранти, приїхали за кордон заробити гроші. І кожен приїхав сюди за кордон не з доброго життя, так? А просто, як то кажуть, трішки підняти свій фінансовий стан. І ви самі розумієте, що то не так просто легко лишити рідний дім і поїхати в чужу країну. Тому поважайте людей, поважайте одне одного, на яких би ви посадах не були, де би ви за кордоном не працювали. Пам'ятайте, що не можна так відноситися до самих себе. Бо потім навіть і ті іноземці, от, наприклад, поляки, вони то все дивляться, бачать і сміються з того, що одне одного ненавидимо. Я, наприклад, пішов у таємниці. Я пішов у таємниці, я нічого на неї не наговорював, я не пішов до шефа, я просто шефові сказав, що я не можу там працювати, мені важко і все. Я міг на неї наговорити, що вона мене там розізлила, що вона мені не дає там життя, що вона мені не дає працювати і так далі. Але то би вже була така провокація, такі от, ну, то би вже взагалі було дуже неприємно і мені воно не потрібно було. Я знав, що я не хочу там лишатись працювати. Тому ось так от, друзі. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, можливо, у вас теж такий досвід був. Так що у мене багато-багато ще що вам розповісти. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватись на канал.